Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Друзі, кожен день, уже одинадцятий рік російської агресії, яка стала геноцидом, ворог намагається нас виснажити. А наше завдання – перенести війну на територію агресора. Наше завдання – мобілізувати сили, ресурси, і це наша кампанія АНС «Гроші для перемоги». Це не лише про конфіскацію активів грошей Центробанку Російської Федерації, це також ті резерви, які є всередині країни. Ми пройшли в цьому марафоні марафонів величезну дистанцію. Тому зараз в цьому місці сили мій заклик до кожного. Борітеся, разом поборемо. З нами Бог, з нами правда і в цьому наша сила. Так, кажуть, зима буде важкою, складною, можливо, влада не стільки доклала зусиль, але всупереч різним прогнозам, обставинам, ми маємо щодня докладати зусиль до української перемоги. Тому, друзі, дякую кожному і кожній, донатимо і робимо все, щоб Україна, від якої зараз залежить європейська цивілізація, швидше перемогла.